Привіт, друзі! Просили мене підібрати машину під е, шиття плотних тканин, так? Ну, шкіри, в тому числі шкірзамінник. Ось. І мій вибір зупинився на ось цьому привілегу. Хоча, скажімо, це одна з машин, коли на ній зразу стоїть дві, дві марки. Тобто попереду написано «Привілег», а позаду пише «Ідеал». Так, і пише модель, це у нас сімсот п'ятдесята модель. Ось, чесно кажучи, десь, не знаю, близько десяти років тому я таку машину подарував тещі. От в неї колись була чайка, от, на тумбочці. От, вона дуже капризувала, і я, мені надоїло до неї дивитися. Я просто її зняв і на той самий стіл поставив електричну машину, е, от, Привілег три сімірки. От вона візуально дуже схожа, просто в цій машині ще є от оцей додатковий регулятор, там пряма строчка зігзаг. Ось. І, е, в принципі, це, ну, машина ця вироблена десь, е, ну, я думаю, десь кінець шістдесятих, початок сімдесятих, можливо, весь проміжок сімдесятих може бути. Ось, і, е, ну, мала би бути виготовлена десь, е, ну, або японський, це, відповідно, це, ця машина зроблена швидше за все з бразера зроблена, ось, з якоїсь моделі. <clears throat> Ось. Е, машина, скажімо так, одна з металічних машин, в якій практично немає пластмаси. Тобто от немає пластмаси взагалі, так? Ну, можливо, десь там пластмаса може зустрітися в якихось там елементах, можливо, в якихось ручках, і то, мені здається, тут все, все теж з металу. От єдиний, єдиний недолік цих, так, машин чи около них, там, то це, це підставка, яка є пластмасою, так, і кришка, яка закривається, тобто вона сама по собі чуть-чуть має десь там, по-моєму, біля ручки тріщинки, <clears throat> але оскільки машинка важить вісімнадцять з половиною кілограмів, тобто вона, їй важко цю вагу утримувати, відповідно, вона з часом, звісно, руйнується. Ось е, машина з коливальним човником, так, давайте я припідніму її. Так, щоб вона нічого не попадало. От у нас коливальний човник. Зверніть увагу, що гніздо човника під час руху зігзагу буде рухатися зліва направо. Давайте поставлю е, регулятор ширини зігзагу, так, в четвірку. Відповідно, коли я буду рухати махове колесо, ви бачите, як гніздо рухається за, е, за голкою вліво-вправо. Тобто не просто там човник пробігає, так? А оскільки гніздо розташоване в іншій площині, відповідно, йому приходиться бігати з голкою разом з гніздом.
Так, далі опускаємо легенько. Давайте пройдемося по керуванню. Значить, у нас прокруточка тут, бачите, от вона підсвітка включається. Двигун теж рідний, на ньому теж якби абревіатура Quelli. По керуванню регулятор довжини кроку з, з клавішою рычаг, так, зворотнього ходу, підйом опускання зубів. Так, далі це у нас регулятор ширини шва, ззовні це ліве, праве по центру. І далі у нас ще є присутній такий регулятор, який додає ще три шва. Тобто у нас оцей шов, він, е- він якби виключає цей механізм, так, на N, типу нейтраль якась. Тобто е- виключає і лишає тільки ці механізм, цей механізм. А потім, коли переключає сюди, то цей механізм теж треба буде виключити в нуль і перевести в буквочку L. Тобто в ліве положення. Інакше оці два шва працювати не будуть. Тобто тільки на цьому положенні. Якщо в M перевести, то воно буде ще звузить його, а R взагалі буде пряма строчка. Зрозуміло. Тобто має бути нуль і L, і тоді буде, ці шви будуть функціонувати. Бачите, тобто є, пішло, раз, раз. Це у нас еластичний шов. І рін-рін-рін-рін-рін. Все, працюємо. От, давайте подивимося, що ж воно вміє. Я трошки вже на ній відшив, звісно. От, і відшив от замінник, шкіру, поставив товсту, товсту нитку, поставив от такий титан, титан сороковий номер. Ну, давайте попробуємо все-таки з тонкої і прошиємо джинс навколо, як же воно з ним справиться. І так, у нас є пряма строчка, N буде в нас, значить, зигзаг включений, або пряма, четвірка. Значить, в даному випадку у нас е- шпулька знаходиться на вузлі намотки, тобто надіваємо, прижимаємо, так, і від, від, відключаємо махове колесо для того, щоб не крутити всю машину. Зрозуміло. Ну, нитка в мене майже практично намотана, відповідно, нитка має бути тут, потім іде сюди, можна і різко сюди подати. Я думаю, що звідси сюди і отак от. Гаразд, нитку намотали. Так, дістаємо шпульний ковпачок. Ось отак. Зверніть увагу, що ви шпуль, шпульних ковпачків, тобто якщо б він ось отак ставився, так, то от в цьому шпульному ковпачку був би величезний довгий отвір. А так він отвір в, десь має по довжині біля п'яти-шести міліметрів. А коли він іде, рух зігзагу проходить ось таким чином, а не отак от, тоді оцей отвір має бути довший, тому що в цю сторону може влітати голка. Відповідно, запил роблять інколи, наприклад, на сучасних Janome видно, що цей зріз чуть не вдвічі, там дванадцять міліметрів має. Дуже довгий. Зрозуміло. Ну, давайте заправимо шпульний ковпачок. Тобто так само, наприклад, включається по долці, там Janome, Brother з таким коливальним човником.
Так, тут чуть-чуть сильніше, ну, все-таки при погойдуванні спускається. Я зажав, тому що я останній раз шив отакою аман, і, відповідно, я чуть-чуть зажав сильніше. Так, нижня нитка є. Тепер у нас є верхню ниткою заправляємо. Значить, сюди, сюди, далі сюди. Далі у нас компенсаційна пружина має задіяна бути. Так, далі в ниткопротягувач є. Далі направляюча раз, направляюча два, ще одна. Закрутяшок тут. Дивіться, скільки. Раз, два, три. По, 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 по черзі до голки. Ну, взагалі, чим більше нитка е, якби тримається всюди, так, вона контрольовано тримається, то не буде всяких там е, скакань по дорозі, відповідно, вона десь не, не загубиться. Ну, я маю на увазі, що не зможе зачепитися і так далі. Добре, утримую ниточку легесенько, просто підтримую, дістаю нижню нитку першим обертом. Так, піднімаю їх наверх і пробуємо прошити. Давайте попробуємо проїхатися. Лапка тут, в принципі, не дуже рухома, тобто не задирається вверх-вниз. От, е, попробуємо все-таки прошити. І так, у нас пряма строчка, так? І проїжджаємо. І зараз буде, е, отут у нас вже дванадцять слоїв буде. Тобто тут чотири на три множимо. І все рівно воно заїхало добре. Спуск трошки був не такий аж дуже добрий, він ніби застряв в повітрі. Ну, все-таки це якби проблема того, що е, лапка не хоче сильно вниз опускати перед. Я ще раз повторюю, чим е, більш еластична е, рухома лапка, тим краще отакі всякі підйоми е, на потовщення відбуваються легше. І спуски. Ось. В даному випадку усе у нас проїхало, ніде не пропусків не зробило. Взагалі ніде. Це дуже добре. Ось, давайте подивимося, як же вона переключає на інші шви. Тобто зараз я можу просто взяти регулятор ширини зігзагу, поставити на четвірку, і у мене вже голка буде ходити зігзагом. Вліво, вправо. Таку тонку треба чуть-чуть послабити, так, ось так.
Так, тепер давайте я... Так, це у нас пряма, правильно. Тепер переходимо на потайний шов. Давайте я його розверну в цю сторону. Так. І поставлю на L обов'язково. Ну і в такому випадку має бути... Ось, переключилося. Давайте я зменшу крок. Наприклад, півтора міліметра поставлю. Так, добре, це у нас потайний шов. І забігаємо ще до еластичного шва. Можна ще трошки зменшити. Ось таким чином у нас відбувається шиття цих швів. Зрозуміло. Знову ж таки, переходимо на М, переходимо на N, нейтраль, так, далі у нас буде нуль, так і буде. От, що ще можу розказати взагалі про шиття плотніших тканин? Звісно, воно все буде грати. Тобто і ці всі шви будуть працювати, і плотніші будуть там працювати. Єдине, що крок від нуля до четвірки, так? Тобто чотири міліметри це максимальний крок, але при потовщеннях піднімання великих потовщень крок буде трошки менше. Тобто йому буде важче протягувати весь бутерброд, відповідно, ще плюс шкіра липне до поверхні лапки, відповідно, крок буде трошки страждати і зменшуватися. Ну, десь, я думаю, до, до трьох міліметрів. А так, крок досить такий великий, чотири міліметри сто відсотків є. Ось. Гаразд. Не буду займати багато вашого часу. На цьому все. Щасливо, заходьте в гості.